Учні Чернігівського ліцею залізничного транспорту взяли шефство над пораненим бійцем спецбатальйону Чернігів. Роман Лось потрапив в обласну лікарню з тяжким пораненням ноги. Два тижні чоловік лікувався. Весь цей час його провідували учні. Назбирали майже три тисячі гривень на операцію. Та щодень частують свого під смачненькими булочками за власними рецептами. Ні, булочки з маком, Ми пекли спеціально для Романа Ніколаєвича, щоб він… Спробувала, згадувала нас, не забувала нас. Моральний дух пораненого Романа молоді кухарі-ліцеїсти піднімають сувенірами. Їх після уроків роблять своїми руками спеціально для нього. Слава Святому Миколаю, щоб він нас зберігав, так як і ви, Миколаю. Дякую. Доріже, вам від нашого ліцею передали цей плакат, щоб ви поскоріше відпрацьовували приходили к нам в ліцею. Ми вас дуже чуємо. Звісно. Дякую. Ходити Роман Лось ще не може. Його поранили два місяці тому під станицею Луганською. Його екіпаж їхав в підмогу бійцям на блокпост і потрапив в засаду. Серед дев'яти побратимів вижило шестеро. Роман серед тяжко поранених. Кілька днів тому йому поставили стегновий імплант. Операція пройшла нормально, капено. Швиснімуть, ми швидкалі не розрабатували. Колінсу спаман Лось не єдиний, кому допомагають учні. З особистих коштів вони збирають по кілька гривень в день на допомогу пораненим чернігівцям. До волонтерства залучили і батьків та вчителів. Ми ходили в сентябрі місяця в воєнний госпіталь, щоб їм допомогти. Там всіх ранених відправили на реабілітацію. Ну ми залишили свої координати, і в январі місяці нам сообщили о том, що в обласної болиці лежить наш ранений боець Роман Ніколаєвич. І ми вирішили йому допомогти. За кілька днів чоловік заново учитиметься ходити своєму підшефному ліцеїсти вже придбали милиці. У нього був надзвичайно важкий вогнепальний перелом сигнової кістки правої і вогнепальне поранення третього пальця кисті. По ургенції йому в харківському шпиталі наклали апарат зовнішньої фіксації, зробили первильну хірургічну обробку. От рани виконано це було досить на, на високому рівні, якісно рана загоїлася, але десь на етапах евакуації він трохи загубився там в Києві по двом шпиталям. От, і стало питання вже при поступленні до нас. Це два тижні тому щодо заміни методу фіксації. Медики поставили йому сучасну швейцарську пластину ім. Плант коштує 20 тисяч гривень. Придбати його вдалося завдяки волонтерській допомозі.